Творити добро за покликом душі. Таким принципом керується в своїй громадській діяльності депутат обласної ради Наталія Гетце. Подією 2011 року став дивокоровай, що увійшов до Книги рекордів України. Постійна підтримка надається вінницьким параолімпійцям, спортсменам, дітям з особливими потребами. І першочергова увага обдарованій молоді, тим, хто будуватиме Україну майбутнього.
Я хочу вірити, що Україна майбутнього – це сильна європейська держава з реалізованим економічним, науковим, культурним потенціалом. І це майбутнє твориться вже сьогодні, тому що зростає нове покоління українців, яке несе в собі нову енергію, енергію майбутнього. І саме для цієї молоді я започаткувала депутатську програму «Україна майбутнього», тому що переконана, найкращі інвестиції – це інвестиції у розвиток та освіту наших дітей. Досить позичати в майбутнього, давайте у нього вкладати.
Майбутнє приходить значно швидше, якщо йти йому назустріч.